Повітряна оборона України не лише оживає, а й почала оновлюватись. Бойова авіація у будь-якому конфлікті – найпотужніша зброя в війні на Сході. Вона зараз не задіяна, однак готовими потрібно бути до всього. Зараз це розуміє влада і починають відчувати самі льотчики. Знімальній групі Т С Н вдалося стати єдиними свідками справжніх бойових тренувань українських повітряних сил. Репортаж Івана Гребенюка.
Взяли! От самолета! Шатнули! Зад чуть підняли.
Один з бойових блоків літака, по суті, серце будь-яких військових крил. Аеродром оперативного реагування. Не схибити, перевірити все до найменших дрібниць. З бойовою тривогою ці хлопці мають зробити все, щоб пташки якомога швидше вилетіли на ціль. Це не просто звук двигуна, це звук української авіації. Нарешті вона почала оживати. Це Су двадцять чотири, бомбардувальник, який з максимальною точністю може вражати наземні цілі. Це тактична авіація, ідеальна для знищення позицій противника швидко, непомітно і за лічені секунди. Тут як ветерани, так і повністю відновлені літаки від гайки до гайки.
Відновлено два Су двадцять чотири М на заводі відремонтовано. І літак п'ятдесят дев'ять – це розвідник. Тобто три літака нам завод вже дав.
Очі у хлопців горять, в якому стані українська оборонка зустріла агресію Росії, ні для кого не секрет. Зараз є і з чим працювати, і на чому працювати. Бойова авіація хоч і не задіяна у конфлікті на Сході, однак що робити, якщо противник раптом змінить плани?
Якщо вже буде такі дії, має бути адекватна відповідь. Краще до того не доводити і краще, щоб таке не починалося. І масштаби руйнування, і е, людські втрати набагато більше.
Андрій не приховує такої інтенсивності тренувальних польотів, як нині, не бачив за весь час служби. Відпрацьовують увесь комплекс від наземної підтримки, кисень, заправка, бойове забезпечення до завдань у повітрі.
Нанесення ударів по умовним цілям, виконання тактичного маневрування і виконання польотів на малій та гранично малій висоті.
Щодня десятки вильотів, окрема програма вночі, знову ж таки особливість Су двадцять чотири – уміти бути непомітним в темний час доби противник, по суті, приречений.
Коли літаки закінчують зміну, ми готуємо за той час аеродром для того, щоб розпочати наступну зміну. Тобто в нас практично цілодобово зараз робота йде.
Радіють тут і злітці, оновили вперше за двадцять п'ять років. Показово, що у небі як досвідчені, так і зовсім зелені. Сьогодні був перший виліт на бойовому літаку і в Олексія. До цього лише на тренувальному Ел тридцять дев'ять спостерігав за вчителем. Головна чоловіча порада – зробити не гірше. Впорався. Есть будущее в украинской авиации?
Но главное не забыть про нее, блин, чтобы государство не забыло, и оно будет.
Видите, вот самолеты восстанавливаются, ремонтируются. Если так дальше будет, то это будет сила огромная.
Це далеко не весь потенціал, а тим більше арсенал українських повітряних сил. Цей же підрозділ тут тренуватиметься ще з місяць. Головне – не спинятися. Із Волині Іван Гребенюк та Віталій Дорощенко, Т С Н, один плюс один.